Мене звати Інна Скаржинська. Я засновниця рослинної косметики «Весна» з Бучі, з України. Ми створили чоловічу лінійку зовсім нещодавно. Ця лінійка присвячена тим, хто тримає наші фронти. Усі фронти – і економічний, і політичний, і соціальний, і психологічний, і волонтерський, хто мужньо тримає територію нашої України від окупантів, від зла. Ця лінійка для тих, хто хоче жити, для тих, хто хоче народжувати дітей саме в цій Україні. Ця лінійка передає дух нашої країни. Через дотик до засобів ми хочемо передати те, як ми зараз живемо, як ми боремося, які ми є. Ця лінійка для тих, хто хоче створити певний ритуал магічності, ніби причаститися до сили, до впевненості саме в цей момент, а не в будь-який інший. Розробкою чоловічої лінійки ми займалися і до війни. Але потреба часу нам показала, що саме зараз чоловіки е, потребують ще більшої турботи за шкірою. Вони потребують загоєння проти вітру, проти холоду, а також надавали дуже потужний, ефективний антибактеріальний ефект. Наша лінійка має назву UBrave. Це українська хоробрість. Це про те, як зараз відчуває час наш український чоловік і як він живе. Це доглядова лінійка по догляду за шкірою обличчя, тіла, за волоссям. Є засоби по догляду за волоссям бороди, є загоювальні засоби, які допоможуть створити повноцінний натуральний догляд для чоловіка будь-якого віку, навіть будь-якої національності. Я хочу сказати, що я дуже надихаюсь подвигами наших українських чоловіків. Мене надихають українські трави. Трави дикого поля, які використовували козаки Запорізької Січі, коли йшли боронити нашу країну. І саме ці трави я вибрала для цієї лінійки. Найсильніші трави – це трави подорожник, чебрець, це деревій, це є символи українства. І усі ці трави входять в кожен засіб. Наприклад, подорожник має унікальну речовину – аукубін. Будь-яка ранка, будь-який опік, будь-яка тріщинка може загоїтися саме цією речовиною, тому що аукубін містить дуже потужні антибактеріальні та загоюючі властивості. Чоловіча шкіра відрізняється від жіночої. Еволюційно так склалось, що чоловіки більше проводили часу на вулиці, і їхня шкіра еволюційно згрубішала, але знову виклик часу. Чоловіки, які були програмістами, які були художниками, артистами, вони зібрали наплічники, взяли зброю в руки і пішли на фронт. І їхня шкіра стала знову потребувати зовсім інших засобів. Сила засобів лінійки UBrave чоловічої в тому, що кожен засіб має активну дію.
Шампунь проти лупи. Проти лупи натуральними ефективними компонентами. А аромат цього шампуню, він дійсно говорить про сильного чоловіка, сучасного чоловіка. Тому що орки бояться сучасності, вони бояться інноваційності. Гель для умивання обличчя, який можна використовувати також як і гель для гоління. Засіб для бороди ми створили таким, що можна навіть використовувати і для брів, а також можна використовувати як і загоювальну мазь. Ми всі хочемо бути долученими до нашої великої спільної перемоги. Саме тому ми запускаємо соціальний проект, в якому, придбавши два і більше засобів, ми відправляємо на фронт загоювальну мазь для наших воїнів, які так цього потребують. Лінійка UBrave – це про українську хоробрість, але не безглуздо. Це про чутливу хоробрість. Це найкращий комплімент для вашого чоловіка, для вашого сина і найсильніший еліксир мужності та сміливості. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, знаходьте наш сайт VESNA Кеа, дізнавайтесь про нас більше. І сьогодні ми з вами ще на один день ближче до нашої перемоги.